Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Focus on writing. Essays suggesting solutions to problems. Сьогодні будемо говорити про твори, які пропонують рішення якоїсь проблеми. І так, у нас сторінка двісті сімнадцята, двісті вісімнадцята нашого підручника. І так, essays suggesting solutions to problems. Ну, і, звичайно, це от, о, ще один тип нашого письма, письмового висловлювання. An essay discussing problems and providing solutions is a type of discursive essay where you present the problem, its causes, and then suggest solutions, at the same time anticipating likely results or effects. An essay of this type consists of an introduction, a body, a conclusion. Отже, есей, який обговорює проблеми та дає шляхи рішення цих проблем, є тип дискурсивного такого ж письма, який презентує проблему, її причини і потім пропонує шляхи вирішення. Водночас anticipating, передбачаючи а, ну, результати, які можуть бути, так, або ефект. Як завжди, є зноска, не знаємо, де вона знаходиться. Окей. Так. А, отже, такий есей складається з introduction, вступу, in which you state the problem with its causes and current effects. Вступ, в якому ви е, говорите свою проблему, називаєте проблему, її причини і е, ефект впливу на даний момент. Потім a body, main body, основна частина, in which you give your suggestions with the expected results. Основне, основна частина е, цього твору, в якій ви даєте свої шляхи вирішення, пропозиції з очікуваними результатами. Тобто ви маєте сказати, що треба зробити, щоб вирішити ту проблему, яку ви поставили у вступі, і дати ще очікувані результати, що в разі того, що ви зробите, до чого це може привести. І conclusion. Conclusion – це останній абзац, третій абзац, або четвертий може бути абзац, або п'ятий абзац, в залежності від того, із кількох частин у вас складається body. In which you give a summary of your opinion, в якому ви даєте summary вашої думки вже. Узагальнюєте. So, work in groups, read the situation and discuss the problems. Give your opinion on the suggested solutions and results. Попрацюйте в групах, прочитайте ситуацію, обсудіть проблеми, дайте свою точку зору а, з, з, із, на запропоновані Шляхи вирішення проблеми і результати. Hundreds and hundreds of teenagers regularly go out at the weekend. Сотні й сотні підлітків регулярно виходять на прогулянку на вихідних. They spend their time in discos, talking to friends, smoking, drinking and et cetera. Вони проводять свій час на дискотеках, розмовляючи з друзями, палять, п'ють і тощо. We all see them in the early morning hours, some of them barely able to walk. So, uh, binge drinking is obviously becoming a serious problem among teenagers. Oh my God, what might be done about it? Uh, гульня, пиятика. Це, очевидно, стає серйозною проблемою серед підлітків. Що ми можемо зробити? So, problems. The law on the sales of alcohol to minor, minors is not obeyed. Закон щодо продажу алкоголю не, неповнолітніми, не, ніхто його не дослухається, так, цього закону. Ну, не знаю. Мені здається, що зараз in all shops uh, so teenagers are prohibited maybe to buy some alcohol drinks. Не знаю, звідки, з якого століття ця проблема для підлітків. So, solutions, окей, яка, яке рішення, так, цієї проблеми? Що продають підліткам горілку. Ну, цього немає, насправді. Strict implementation of the law, high fines for offenders. Сурова, так, чітка, чітке вживання цього закону, введення цього закону, високі штрафи для того, хто не е, слухається цього, так, для порушників. В результаті що може бути? Alcohol not sold to minors. Minors stay sober. Алкоголь не продаються, не продається неповнолітнім. Повнолітні залишаються тверезими. Oh my God. <laughs> Неповнолітні, будь ласка, не треба пити, будь ласка. The working hours of discos are too long. Ага, години дискотек занадто довгі. Change, отже, solution, яке, яке рішення цієї проблеми? Change the working hours, make them more suitable for minors. Змінити години дискотек, зробити їх більш прийнятними для неповнолітніх. Угу. Teenagers would, в результаті, as a result, teenagers would still have fun, but be home on time. Підлітки будуть розважатися, але бути вчасно вдома. Ну, не знаю, мені здається, що... So, discos are not popular activity nowadays among teenagers, yes? So nowadays teenagers are active, so they like sport, they like riding bikes maybe, but not maybe, <laughs> not maybe Dance. So the youngsters are staying out late. Lack of sleep. Uh, молоді люди дуже допізна сидять і не сплять, так? Solution. Different working hours of discos, places for teenagers. Ну, знову, різні робочі часи, години, так, для дискотек і місця для, для підлітків. В результаті healthier lifestyle for teenagers. As a result, в результаті нас чекає здоровіший стиль життя для підлітків. Uh, then, problem. Wrong role models. Неправильні рольові моделі. Solution. Яке рішення? Provide new models, introduce new values. Забезпечити, ввести нові моделі і представити нові цінності. Oh my God. As a result, different models and values to follow. В результаті інші моделі і цінності ми будемо переслідувати. Угу. Підлітки. І остання проблема – lack of information on the dangers of drinking. Знову drinking. So the main problem, the main problem is drinking, yes, for teenagers nowadays. I thought uh, that maybe the main problem, the main issue for our teenagers is uh, how to enter the university, how to pass some examinations maybe, so how to uh, write essay, but not maybe drinking problems. Oh my God. Parents talking to teenagers, school providing relevant information, and teenagers aware of the dangers. Okay. Отже, проблеми із усіх п'яти у нас аж двічі зустрічається проблема пиятики серед тінейджерів. Та що ж це таке, ну? Describe the community you live in. Опишіть ту спільноту, в якій ви живете. And answer the questions and complete the table below. Дайте відповідь на питання і доповніть табличку нижче. So, do you like living there? Чи любите ви там жити? Ну, community мається на увазі in your society. Yes, in your opinion, what are the benefits of having a flat there? Які плюси того, що ви там живете, в тому райончику? Are there any problems you would like to point out? І чи є якісь проблеми, які б ви хотіли позначити для себе? Окей, ну нехай буде one of the problems in the community where I live, it's a heavy traffic. Heavy traffic. Угу. Heavy traffic. Насичений рух. Насичений рух. Heavy traffic. So, solutions. What to do? So, encourage people to use public transport. People to use public transport. Public transport. And uh, as a result, і в результаті, що ми будемо роб- що будемо мати? There would be fewer cars on the roads. В результаті There would be, тоді було б, there would be uh, fewer cars, fewer cars on the roads. Fewer cars on the roads. Окей, ну давайте ще якусь проблему з вами напишемо там, де ми живемо. живемо. Окей, ну, наприклад. Um, ой, нехай буде air pollution. Air pollution, забруднення. Внаслідок heavy traffic, air pollution нехай буде. Air pollution. Наступна проблема air pollution. So, move factories, можна в- в- винести фабрики. Move factories, factories out of the city. Out of the city. Так. And uh, as a result, the air would no longer be dangerous to breathe. The air uh, would be no longer uh, would no longer be dangerous be dangerous to breathe. Тоді ми зможемо спокійно дихати, так, таким повітрям. Окей, отже, я вам представила дві проблеми, два шляхи вирішення цих проблем і їх результати. Я прошу вибачення за якість, але ось у нас дуже useful vocabulary, коли корисний вокабуляр, з допомогою якого можна ввести suggestion якийсь, е, пропозицію щодо вирішення проблеми, і презентувати результат. Ну, наприклад, to make you suggestions. A useful suggestion would be to. Корисною пропозицією було б. Another solution, іншим е, шляхом вирішення, так? Steps or measures should be taken in order to solve or deal with. Такі кроки а, можуть бути прийняті, зроблені, аби вирішити якусь проблему з чимось. Так? Another way to, інший шлях, інший спосіб щось зробити було б таким-то чином. The situation could be improved if. Е, ситуація могла б бути покращена, якби. It would be a good idea if. Було б гарною ідеєю, якщо. It would help if you, we, тощо. To present results and consequences. Презентувати результати і е, В тому, ну, що трапиться. This would, це могло привести, then, by doing this, зробивши це, ви зробили те-то, те-то, the effect in this way. Тобто це у нас ми репрезентуємо результат, тобто те, що ми говоримо as a result. Таким чином можна замінити цей вираз. Now in groups choose one of the topics and discuss it. Зараз у групах оберіть один з тем, одну з тему, з тем, так, і обговоріть її. Complete the table problem, solutions, results above. See the example in task one. Доповніть табличку, проблеми, solutions, шляхи вирішення, результати. Подивіться приклад у вправі першій. Тобто тепер треба обрати одну з тем і розписати її як проблеми, шляхи вирішення і результати, щоб потім написати свій есей. So how can my generation make our hometown a better place to live? Як моя, моє покоління може зробити так, аби моє рідне місто було кращим місцем для життя? How to keep fit, як залишатися в гарній формі? How to reduce violence among young people, як зменшити е, жорстокість серед молоді? How can I improve my grades, як я можу покращити свої оцінки? How to deal with the problem of young, highly educated people living in Ukraine, як боротися з проблемою е, високо гарно освічених людей, які, які виїжджають з України. How to integrate H I V positive students into regular classes, як інтегрувати ВІЧ-позитивних учнів до регулярних занять. How can I control my emotions, як контролювати свої емоції. How can we do to, what can we do to improve the quality of lives of our disabled citizens? Як ми, що ми можемо зробити, аби якість життя наше, ну, щоб покращити якість життя людей з обмеженими здібностями, можливостями. What can we do to prevent forest fires during the summer? Що ми можемо робити, аби запобігти лісовим пожежам протягом літа? Ну, щось на кшталт першого питання я вже розбирала у попередніх, попередній вправі. Так, heavy traffic, air pollution, і там ще можна додати ще е, декілька пунктів. Так? Отже, а тепер давайте прочитаємо есей, який вирішив цю проблему а, на одну з тем, так, яку ми тільки що прочитали. Ну, наприклад, нехай це буде перша тема. Use a formal style and appropriate transitional words and phrases. Ну, ось приклад такого есею ми бачимо. Heavy traffic, це тепер introduction, починаємо з нього. Here, uh, heavy traffic, air pollution and litter are among the most serious problems modern cities face nowadays. Ours is no exception. What can we do then to help make our city more pleasing to its residents? І в нас іде main body, який складається з трьох абзаців. Отже, три проблеми.
Три шляхи вирішення цих проблем. First of all, it would be a good idea to encourage people to use more the public transport instead of their cars, especially when commuting to work. Commuting – це коли їдуть на роботу. The result would be fewer cars on the roads and therefore fewer traffic jams. Secondly, steps should be taken in order to solve the problem of air pollution. The situation could be improved if factories were moved out of the city. If this happened, the air would not be so polluted. Finally, зверніть увагу на linking words. Finally, efforts should be made to make our city a cleaner and healthier place to live. A useful suggestion would be to put more litter bins in the streets. If this was done, people would stop dropping their rubbish on the ground and our city would be cleaner. Conclusion. There are many ways to make our city a better place to live. Adopting some of these measures would definitely result in better conditions for everyone. Ось наші а, абзаци. Вже бачите, introduction, main body, яке складається з трьох абзаців, ну і conclusion. That's all for today, my dear. Our lesson is over. Це у нас був останній робочий урок такий за восьмою темою. На наступному уроці у нас з вами Use Your Skills, повторення вивченого матеріалу, за яким потім слідує, йде Check Your English. Goodbye, good luck. See you. Побачимось.